Давайте розберемо просту SQL задачу, але з дуже хитрим питанням, яке може просто показати, наскільки ви глибоко розбираєтесь в SQL. Але спершу підпишіться на IT-Skills, тут багато цікавого про SQL та бази даних. Значить, SQL задача звучить так: отримати суму продажів за 10 жовтня з 2017 року в такій-то таблиці. І дивіться, яке питання. От ми бачимо три варіанти рішення цієї задачі, і який із цих варіантів фільтрації буде найоптимальніший по часу виконання, просто по часу виконання, типу, от який з цих SQL запитів виконується найшвидше. Давайте перевіряти. От я запускаю перший варіант. Запускаю і відразу скажу, що він відпрацює не дуже швидко, і я буду просто натискати на паузу і вже буду показувати вам просто результат, скільки там секунд він відпрацював. Ось бачимо, дивіться, внизу написано 29 секунд, ну трошки більше, да, 0,38 секунд працював цей SQL запит. І ми отримали ось такі дані. Давайте будемо тут фіксувати. Оцей SQL запит показав ось такий результат. Тобто, давайте так роздільники зробимо 6 мільйонів, там 849, 365. І запишемо, що це було за 29 038 секунд. Бачите, досить довго. Спробуємо зрозуміти, чого цей запит працював так довго. Як мінімум, ми можемо це зробити за рахунок звичайного count а. От в окремій вкладці я запущу count, і ми бачимо, що в цій табличці от стільки у нас рядків даних. 38 мільйонів, більше 38,5 мільйонів рядків. Розуміємо, да? В принципі, ну, дуже велика табличка. І можемо таки собі подумати, а, ну, табличка велика, ну, відпрацювала за 29 секунд, в принципі, ну що, ну, табличка велика. Ще можна подивитися через DBA Segments, це в Oracle є така системна табличка, а скільки в гігабайтів займає ця табличка. Давайте подивимось теж для розуміння. Дивіться, 1,62 гігабайта, тобто більше 1,5 гігабайта даних в цій табличці. І ми такі, ого, 38 мільйонів рядків, 1,5 гігабайта даних, то може 29 секунд відпрацювання це нормально? Добре, давайте спробуємо, як відпрацює варіант номер 2. Запускаємо. Опа! А він відпрацював у нас за 0,275 тисячних, тобто менше 0,3 секунди. Фіксуємо результат. Він точно такий, як і був в попередньому варіанті фільтру. Бачимо? Точно такий результат, <laughs> але відпрацював за 0,275 секунд. Тут ми повинні задуматися, а як так? Результат однаковий, а настільки різний по часу виконання от самого SQL запиту 29 секунд і 0,275 секунд. Ну і давайте вже перевіримо, що це за такий за третій варіант. Давайте його запустимо. Ну і забігаючи вперед, теж можу сказати, що він зараз відпрацює за не секунду і не за 5, тому тут я теж поставлю паузу на запис відео і просто подивимось в кінці, скільки секунд витратила БазаДаних на виконання цього запиту.
Так, бачимо, що 27 секунд 652 тисячних. Трошки швидше, ніж оцей варіант. Трошки швидше. Бачимо, що результат точно такий. Ось я його копію. Тобто результати цих SQL запитів, вони однакові. В принципі, найголовніше зробити правильну вибірку, да, щоб результат був вірний. Але ж в сучасному світі 27 секунд, ну хто буде чекати 27 секунд або 29 секунд 652 тисячних. Отака у нас історія. Давайте розбиратися, як воно так працює. Чого перший і третій варіант працюють так довго, а другий варіант просто відпрацьовує менше, ніж за пів секунди. Бачите? Пум і все. Ну тут уже давайте аліаси. Я там дам якийсь такий. Це у нас sum, наприклад, отак. Тому що там коментарі пішли в аліас. Ось відпрацьовує просто за менше пів секунди. Давайте розбиратися. Дивіться, я зараз відкрию властивості цієї таблички. І давайте трошки подивимося, що тут є. Значить, у нас є отака от вкладочка, індекси називається. Якщо сюди перейти, то тут у нас є, бачите, один рядок, і це значить, що у нас є один індекс по цій табличці. Але він не по цій табличці, а він конкретно, бачимо, тут є columns, тобто стовпчик. Тобто індекс побудований в цій табличці конкретно до одного стовпчика. Стовпчик називається dat. Тобто це оцей стовпчик, на який ми робили фільтр. Ми, в принципі, і тут робили фільтр на стовпчик dat, і тут, і в третьому варіанті. Але дуже, дивіться, яка велика різниця, за рахунок чого. Дивіться, індекс – це такий об'єкт, який допомагає під час фільтрації даних, при вибірці даних, дуже швидко вибирати конкретні дані. І індекс побудований на конкретне поле, на поле dat, тобто на чисте поле без додаткової обробки якоїсь. От як є у нас дані в табличці dat, так і буде фільтруватися по цьому швидко фільтр. Давайте от подивимося ще на детальні дані. Просто отак, там перші 50 рядків подивимось. Дивимось, у нас в полі dat в чистому виді, без всяких там trunc і to char, ось такі дані від дня аж до секунди. І дивіться, яка історія, ще раз. У нас індекс побудований на поле dat, тобто на чисте поле без всяких модифікацій. Тобто, як тільки ми робимо trunc на поле dat, як тільки ми робимо to char на поле dat, тобто застосовуємо якісь функції, які змінюють ізначальне оце значення. Trunc, він просто візьме і до дня якби усіке, або, можна сказати так, округлить дату. Тобто він вже модифікує ізначальну дату. To char він теж модифікує дату ось по такій масті, яку ми тут прописали. Тобто дивіться, як тільки ми під час фільтрації даних на стовпчик, на який ми хочемо зробити фільтр, застосовуємо будь-яку функцію, яка міняє ізначальні дані в цьому стовпчику, індекс перестає працювати. Ось і все. Тобто за рахунок оцього trunc у і за рахунок оцього to char у ми просто беремо, якби вбиваємо використання індексу. І дивіться, ми це можемо ще чітко побачити за рахунок так званого плану виконання запиту. Якщо ми подивимось на план виконання запиту ось цього, тут як така кнопочка, то подивіться, що ми тут побачимо. Ми побачимо так званий full scan або table access full. Тобто ми беремо і просто по цьому 38 мільйонів рядків просто кожен рядок скануємо, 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 поки що не побачимо результат от по такому от фільтру trunc date дорівнює от такому значенню. Тобто індекс тут ніяк не працює, він ніяк нам не допомагає. Точно так давайте подивимось третій варіант. Тут точно така історія. Table Access Full. Full scan ом просто бере кожен рядок і перебирає, перебирає, перебирає. Тепер давайте подивимось на другий варіант. Чик, і що ми тут бачимо? Ми бачимо, що тут застосовується індекс range scan по, от тут навіть бачимо назву індекса dat idx. Ось він, бачите, index name dat idx. Тобто ми чітко бачимо, що оцей фільтр, він якраз не ламає використання індекса. Для того і будували тут той індекс, щоб можна було застосувати фільтр на дату от в тому виді, яка вона є. І дивіться, яка історія. Якщо ми навіть зробимо ось такий фільтр, ось такий фільтр. Наприклад, у нас треба вибрати суму за один день з 14 менше 16:00, тобто включно до 15:59 59. І дивіться, таким чином у нас теж просто за менше, ніж за пів секунди повертаються дані. Тобто навіть з часом у нас працює індекс, і теж ми можемо це побачити під час плану виконання запиту. Тобто оцей за 2 години подивитися дані теж використовуються індекси. Тобто, дивіться, яка історія. У нас побудований індекс на чисте поле дат, і ми можемо робити фільтрацію даних як до дня, так і до секунди. Можемо тут і хвилини прописати, і години конкретні, і індекс буде працювати, тому що був побудований індекс от по такому от значенню. Тепер що я вам хочу ще показати? Тобто розібрались, да, що як тільки у нас є індекс по якомусь полю В табличці, отут в columns треба зрозуміти, по якому полю він зроблений, і тільки по оригінальному значенню цього стовпчика можна зробити так, щоб індекс застосувався, і у нас просто менше, ніж за секунду відпрацював наш фільтр. Це якраз наш варіант номер 2. Тепер, що я хочу вам показати. Наприклад, оцей от індекс, його можна теж подивитися, а скільки він займає місця. Ось тут можна подивитися, я додав фільтр, отут скільки табличка займає, і бачите, я групую по segment name, і скільки займає оцей індекс. Давайте запустимо і просто зрозуміємо. Дивіться, яка історія. У нас табличка займає 1,62 ГБ, а індекс займає 0,79 ГБ, тобто майже 800 МБ. 800 МБ займає індекс майже 790 МБ. Це третина майже від всієї таблички. І що ми тут теж повинні розуміти? Що ми не можемо на кожне поле просто будувати індекси. По-перше, у нас, ну, просто ресурси бази даних, самі диски, на якому все зберігається, вони не резинові, щоб на кожне поле просто будувати індекс. Тобто, бачимо, ми індекс побудували, ну, до цього його хтось створив, і, в принципі, бабах, 790 мегабайтів треба на це виділити. Це перше, про що треба розуміти. А може, і друге, тому що є ще дуже важливий фактор, що індекси, вони дуже корисні під час якраз селекту, тобто під час фільтрації даних, під час вибірки. Але якщо нам дуже важливо в цій табличці дуже часто щось інсертити, апдейтити або делітити, тобто вставляти, видаляти, змінювати якісь дані, то під час будь-якого апдейту, інсерту або деліту неявно БазаДаних робить таку операцію, як rebuild index, тобто перебудовує індекс під час вставки або під час видалення. І під час вставки або видалення, або того ж апдейту у нас операції ці будуть просто, ну, заметно, вони будуть медленніше. Вже в рамках цього відео ми це міряти не будемо, можливо, в наступних відео я теж наглядно проведу експеримент. Але поки що просто давайте зрозуміємо, що індекси, вони займають місце, вони дуже круто допомагають під час вибірки даних по конкретним критеріям. Але якщо у нас там кожні там секунди, не знаю, хвилини, якісь вставки йдуть або оновлення даних, тут треба задуматися, тому що у нас просто все буде працювати повільніше. Але якщо у нас там інсерти там раз в годину, там, не знаю, навіть раз в півгодини або навіть взагалі раз в день, то це, в принципі, нормальна історія. Щоб у нас там вставлялося воно з якоюсь часом, тобто вставка нам не важлива, але потім ми можемо швидко фільтруватися по цим даним. Тому тут треба розуміти таких два нюанси, що Це окреме місце, бачите, аж 790 мегабайтів на одне поле. І під час модифікації даних тут теж треба думати, що воно буде повільніше працювати. Тепер, що я хочу вам ще показати, оце, щоб ви розуміли, індекс був побудований ось таким ось простим синтаксисом. Я просто вам хочу показати, як він був побудований до цього, до того, як я почав записувати це відео. Команда createIndex, отут назва індекса, це схема, і яка табличка, і яке поле. І оця команда, вона за умовчуванням створює так званий B-tree індекс. Отут, якщо подивитися, тут index type normal. В Oracle всі індекси за умовчуванням, тобто в normal type, вони B-tree. Що таке B-tree індекси? Ну, це окрема історія, на це можна там, не знаю, дипломну роботу написати. Вона є, вона працює, це такий функціонал, це такий тип індексів, який дуже швидко може вибирати дані по конкретним критеріям. Просто хочу сказати для розуміння, що стандартно це B-tree індекси, такі деревовидні індекси якісь. Тепер дивіться, що я вам ще хочу сказати. Наприклад, у нас стає задача, і ми розуміємо, що завжди, в принципі, ми будемо фільтруватися тільки на дату, місяць і рік. І ми такі подумаємо: о, а може нам побудувати індекс на результат truncDate? Можна так взагалі? І, можливо, цей індекс буде займати менше місця, тому що там не буде зберігатися секунд, хвилин і годин. І, можливо, це нам щось допоможе. Давайте проекспериментуємо, тому що це цікаве питання. Дивіться, я зараз створю при вас так званий функціональний індекс. Тобто, дивіться, чим він відрізняється. Тільки тим, що тут в дужках. Тут було просто значення стовпчика date, а тут вже значення truncDate. Тобто ми будемо індекс будувати на результат truncDate. Ну, на результат цього поля date. Да, і воно, так тут його назвали, date. От. І я його зараз запущу, і щоб ви розуміли, створення індекса на 38 мільйонів рядків — це теж нехила така задачка. Тобто це зараз не за секунду буде, це може півтори, десь 2 хвилини буде створюватися. Тобто одноразово створити індекс, ну, це треба декілька хвилин почекати. Тому я запускаю зараз при вас, а натискаю на паузу відеозапис, ось, і в кінці просто подивимось, скільки секунд ми потратили на створення такого функціонального індексу. Запускаю. Ось бачимо, друзі, індекс створився 98, майже 99 секунд він створювався. Ось назва індекса. Давайте передаємо властивість таблички. І ось тут натисну кнопочку Refresh, і у нас тут зараз повинно з'явитися два індекси. І дивіться, ось він з'явився, бачите, вже index type, function, ну так ще називають його based normal. Ну, типу, Сокращенно кажуть, функціональні індекси. І дивіться, він був створений на отаку column, тобто тут було отак воно зашифровано, тобто Oracle навіть ось тут написав нам ось так, ну, типу, не дуже зрозуміло, да? Тут просто якась системна назва. Але якщо спуститися вниз на деталізацію і отут покрутити, то отут у нас є column expression. І, в принципі, в column expression ми вже можемо зрозуміти, як саме ми можемо звертатися до цього функціонального індексу, щоб він працював. Тобто тільки якщо ми будемо застосовувати trunc date. Давайте ми це зараз і зробимо. Тобто, дивіться ще раз, другий варіант, він як працював менше, ніж пів секунди, так і працює. Давайте подивимось на варіант 2, план виконання запиту. Бачите, використовується індекс dat idx. Це оцей перший dat idx. А тепер давайте запустимо перший варіант і подивимось, скільки він зараз секунд буде відпрацьовувати. Чик. І дивіться, яка історія. 0,467. Ну, на перший погляд, вроді трошки більше, ніж другий варіант, але вже не 29 секунд. Але якщо ще раз запустити, то, в принципі, бачимо, що він відпрацьовує теж достатньо швидко, тому що під час першого запуску, можливо, якесь навантаження на базу даних було, але, в принципі, ми точно зрозуміли, що просто в рази швидше відпрацював вже цей SQL запит через trunc date, не 29 секунд. Чому? Тому що давайте на план виконання запиту дивитися, і ми вже бачимо, що тут використовується теж індекс, і тут вже використовується оцей індекс під назвою trunc.idx. Тобто під час виконання вже такої фільтрації індекс теж застосовується, але інший. Тепер, що я вам хочу показати? А цікаво, скільки займає місця оцей функціональний індекс trunc.idx. Давайте ми просто додамо це у вибірку і запустимо, подивимось. І що ми бачимо, друзі? Ми бачимо, що цей індекс займає точно стільки же гігабайтів, мегабайтів, тобто 790 мегабайтів або 0,79 гігабайтів займає цей індекс. І тут питання, а навіщо тоді створювати цей функціональний індекс в даному випадку, якщо ми можемо створити просто недетальний стовпчик індекс, і нам дає преимущество яке? Ми можемо на такий індекс робити фільтр навіть на години, хвилини і секунди. Тільки тут треба розуміти просто, як до нього звертатися, друзі. Тут найголовніше треба розуміти, що це треба звертатися через toDate до просто чистого стовпчика, без всяких модифікацій trunc і to char і так далі. Тобто, якщо розуміти всю цю кухню, то приходимо до того, що якщо нам треба робити фільтр на дату, то я роблю висновок такий, що треба просто побудувати звичайний B-tree індекс, І таким чином ми можемо фільтруватися хоч до дня, хоч до місяця, хоч до секунди, і індекс буде застосовуватися. Він буде відпрацьовувати просто там менше секунди. Тому в даному випадку саме оцей варіант function індекса, він тут, ну, просто, я сказав би, ну, не годиться. Навіщо його створювати і таким чином себе заганяти в обмеження, що він буде працювати, якщо ми будемо робити фільтр тільки в такому виді, де ми можемо задати тільки день, місяць і рік, а секунди, години і хвилини не можемо. Тому, друзі, в даному випадку оцей індекс я зараз дропну, тобто видалю, і трошки теж покажу синтаксису, там нічого важкого. Ось, і ще хочу в кінці сказати, що функціональний індекс — це дуже крута штука, просто вона в даному кейсі не підходить. Наприклад, де може функціональний індекс нам допомогти? Наприклад, у нас є якийсь стовпчик, ім'я, наприклад. Ну, просто це банально, а можливо, це на практиці такого не буде. Наприклад, у нас є ім'я, там мільйони рядків. І там написано, як попало, в верхньому регістрі, в нижньому регістрі і так далі. І для того, щоб по ньому швидко фільтруватися, ми можемо побудувати функціональний індекс на полі ім'я відразу з функцією, наприклад, lower або upper. І таким чином при фільтрації where upper, там, наприклад, name дорівнює якесь значення, то буде без регістра залежного фільтру, просто можемо писати хоч маленькими, хоч великими, буде працювати швидко. Тому що у нас буде функціональний індекс на це побудований, він в собі збереже інформацію, що там, наприклад, вся інформація зберігається в lower кейсі або в upper кейсі, це вже як ви побудуєте. Це такий простий кейс, таких кейсів дуже багато, але просто найпростіший кейс я вам розповів, для чого функціональні індекси потрібні. Наприклад, конкатенацію двох стовпчиків можна на основі конкатенації двох стовпчиків теж можна побудувати функціональний індекс і так далі. Тобто, друзі, якщо розуміти оці всі деталі, SQL, по-перше, становиться не таким ж вроді і простим з одного боку, але ну, якщо розбиратися в цьому, то в принципі все логічно і можна з цим всім працювати так, що у нас буде не тільки вірна вибірка, да, коректна, що в принципі найголовніше, а й вона ще буде працювати максимально швидко, тому що це вже деталі, і це дуже важливо на реальних проєктах. Тому, друзі, якщо ви хочете бути конкретно способними спеціалістами в БазаДаних та SQL, оці відосики, які я показую, це дуже круто, ну я так вважаю, я сподіваюся, ви теж. Але вони можуть вам дати просто таке хильне розуміння того, що ви розібралися. Ну, максимально в цьому можна розібратися тільки, якщо у вас буде дуже багато практики. Де її можна отримати? От можна отримати цю практику на моїх курсах. Зайдіть, подивіться на мій сайт, які у мене є курси. Кожен із моїх курсів – це 90% практики на самому уроці, і після кожного уроку 100% по суті, практична домашка. От 90% практики і домашка 100% практична. І так після кожного уроку. І таким чином, от в такому форматі ми розбираємо всі кейси. Після цього можна говорити, що ви знаєте SQL, там йти на співбесіду і кричати, що давайте поговоримо про SQL. Тому що коли у вас просто запитають різницю між B-tree і Function Index, ну, після цього відео ви вже можете багато чого сказати. Але після курсу, де ви побачите дуже багато прикладів використання цього, самі це створите, зробите домашку, я думаю, ви розумієте, що після цього буде максимальний вихлоп, а не просто там подивитися щось і сказати: "Вау, прикольно, оце, звісно, відосик був крутий". Ось, друзі, буду на цьому завершувати. Якщо будуть якісь питання у вас, пишіть, будь ласка, в коментарях і не забувайте підписуватися, якщо ще не підписалися. Якщо є можливість, лайк, репост, комусь переслати. Це дуже допомагає мені в розвитку мого телеграм-каналу, YouTube каналу, де б ви не дивилися це відео. Тому, друзі, до наступних відосиків.